Навіщо мені планувати, якщо все змінюється? Почнемо з того, що таке план. План – це певна кількість дій до певного результату. Звідки з'являється цей план? Якщо цей план з'являється вперше, він може з'являтися з голови, з якихось мрій. Але зазвичай ми беремо якусь аналітику, котра у нас є в нашому бізнесі, бачимо, що, наприклад, там, не знаю, 100 певних дій дає нам клієнта, дає нам гроші. І ми пишемо, що за цей місяць нам треба зробити таких дій 1000, щоб отримати 10 клієнтів і заробити певну суму грошей. Коли є такий план, все чітко, все спокійно, все структуровано, воно просто виконується. Да? Чи може щось змінитися? Може змінитися як в кращу сторону, так і в гіршу. Але план, він як дорожня карта, куди ми йдемо. Ми не можемо в якийсь день сказати, а ні, ми будемо тепер по-інакшому, нам сьогодні настрою нема. Ні, в нас є певні цілі, певні результати, певні дії. Тому план – це обов'язковий інструмент, котрий потрібен кожному бізнесу.